Як же вони пахнуть на подвір'ї, де немає ніяких запахів, крім снігу. Якщо воно віддільно висіло, нічим не прикрите, то воно он яке червоне. Десь його прикривала купка, отак. Фу, він теж любить яблука. Пахне як яблуко. Айдаред, кисло-солодкий. Обробіток я не такий роблю, як щоб його самому їсти не можна. На йому є, он і парша трошки таке, бачите? І грушка є. Ух, клацає як. Яке яблуко на сьогоднішній день, яке сочне. Перший кусочок грею.
Да, пишуть, що наче тільки з яблука, ой, з яблука, з яблуні зірвали, з дерева.
Тільки з яблук. Оператору є. І кислота є така легенька, і сладость. Вже немає тих людей, щоб узнати, який сорт груші. Брав прищепу, виростив, а який сорт. Вона вже починає в серединці на цей час деякі груші. Ну це при тому, що в мене не в холодильнику зберігання. Солодка і не як каша, тверденька, аж хрумтить. А є, що ще серединка й не затронулася, ще не починає, ну, відслаюватися.
Сорт Нестерчук.
Хтось написав, е?
Да.
Ну, правильно, <laughs> тримай.